Юрій Дроботенко приїхав до Полтави із зони бойових дій, аби дообладнати і забрати реанімобіль. Його планують використовувати як пересувний стоматологічний кабінет. Також евакуюватимуть ним поранених воїнів.
Это кресло очень удобно именно для этого автомобиля. Значит, для него не надо электроподъемы, то есть оно откидывается удобно.
Цей реанімобіль майже за 33,5 тисячі євро придбав баяніст із Нідерландів Олег Лисенко, який народився на Полтавщині. Щоб зібрати потрібну суму, за словами музиканта, за півроку він зіграв більше 50 благодійних концертів у Нідерландах та Франції.
Цей останній концерт ми заробили 1223 євро, наприклад. 1223. Тому це непоганий заробіток. Інколи я грав і заробляв тільки 200 євро, або навіть менше, в залежності для українців, для біженців я дуже багато грав. Їх тут уже 120 тисяч в Нідерландах. Тому для них, якщо грав я, то там же ж безкоштовний концерт.
Це другий реанімобіль, який Олег Лисенко від початку повномасштабної війни передав військовим Збройних сил України.
Дуже гарний автомобіль, то що він повноприводний. Він у гірській місцевості, у Швейцарії, у горах, де сніг лежав. Отам вона використовувалась. Може їздити і по снігу, і по камінні, і по грязі.
3 літра мотор, дуже потужна, дуже проходима. Хоча в грязь ще не заїжджав, <laughs> ще не пробував. Ну, а з практики так дуже, дуже, дуже гарний автомобіль, дуже гарний. Комфортний. Їдеш, віддихаєш.
Стоматолог Андрій Бусло допомагав обирати обладнання. Деяке придбав за власні гроші.
Світильник робочого поля, який дає дуже яскраве освітлення, і при цьому можна нормально працювати, якісно. Це портативна установка, яка має свій власний компресор, є турбінні накінечники.
За словами Юрія Дроботенка, такий реанімобіль уже має запити на лікування військових та цивільних.
Чаще всего это запущенные стоматологические проблемы. Корни неудаленные, те, которые потом начинают нагнаиваться. Пульпитные зубы, это, конечно, боль такая, никому не пожелаешь. Начинались осложнения гнойные. Это, естественно, боец выбывает с боевого дежурства. Также мы там оказывали и будем оказывать помощь местному населению, потому что 7 месяцев оккупации, естественно, стоматологической помощи там не было.
Реанімобіль зі стоматологічним обладнанням із Полтави поїхав до військової частини на Харківщину. А у серпні, за словами Олега Лисенка, він почне збір на іще одну таку автівку для Збройних сил України. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.